Господи, Господи, ось я стою перед Тобою, як блудний син, сповідуючи гріхи свої Твоїй благості. Згрішив перед Тобою, Спасителю мій, згрішив я, від юності моєї гріх вчинив я і осквернив душу і тіло лютими діяннями. Згрішив перед Тобою, як Адам і Єва, не послухав заповіді Твоєї, згрішив, як Каїн і як усі грішники Старого і Нового Завіту. Розум затьмарив помислами неподобними, серце наповнив нечистотою і всякими гріховними почуттями, ослабив волю лінивством і схильністю до гріха. Увесь я покритий ранами гріховними, як той, що попав до розбійників. Усі рани душі моєї виточують гній. Хто зцілить мене, або хто підніме мене з глибини гріховного життя, якщо не ти, лікарю благодатний? Заради цього до Тебе вдаюся, Царю мій і Боже мій, і зі сльозами молюся. Вилікуй і зціли мене, розум мій очисти від нечистих помислів, визволи серце від гріховної нечисті, щоб я зміг чистим серцем і розумом прославляти Тебе, Сотворителя мого і Бога. Волю ж укріпи на діла благі, щоб я творив тільки те, що угодне Тобі. Прости мені всі гріхи, вільні і невільні, і все, що свідомо і несвідомо вчинене було мною. Ти є весь благодать і любов, і маєш владу відпускати гріхи, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.